15 жовтня. Приклад батька. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як ти кажеш, покажи нам Отця? Івана, 14 розділ, вірш 9. Якось у школі нам дали домашнє завдання написати твір на тему «Хто для мене є прикладом?». Шукаючи відповідь на це запитання в інтернеті, я наштовхнулася на дуже коротенький ролик інтерв'ю одного відомого актора. Він досягнув популярності не завдяки зв'язкам чи коштам, які змогли вкласти в нього його батьки. Він багато працював, докладав неймовірних зусиль і став успішним. На прес-конференції йому задавали запитання не лише журналісти, але всі охочі. Один хлопчик сидів на плечах у тата, нарешті настала його черга. Він сказав: «Багато людей кажуть, що ти їх герой. Але хто твій герой?» Актор не відповів одразу, він подумав, а тоді сказав: «Це дуже гарне запитання. Я думаю, що мій герой – це мій батько, тому що він той, на кого я дивлюся щодня. Він показав мені приклад здорового розуму, заклав добрі звички і виховав волю. Він став для мене прикладом, який є дорожчим за багатство. Його слово в нашій сім'ї було вирішальне, найвагоміше. Він не лаявся при нас, дітях, не вживав грубих слів. Я не бачив у нашому домі алкоголю чи цигарок. Він не просто годував, напував чи одягав нас. Він виховував у нас милосердя, турботу, щирість, привчав до праці. Він умів створити атмосферу спокою, довіри та розуміння. Пам'ятаю, що в дитинстві він був вимогливим, не давав обіцянок, яких не міг виконати, не робив замість мене того, що я міг зробити самостійно, не критикував мене в присутності інших, не карав мене за невдачу і, найголовніше, він мене любив. Батько був для мене не просто батьком, він став для мене чудовим прикладом наслідування. І тому, коли ви бачите мене таким, яким я є сьогодні, ви бачите в мені все, що було вкладене в мене батьком. Я подумала, що актору неймовірно пощастило, адже не в кожного в житті є такий батько, як його. Насправді, на небі є Господь, якого ми називаємо ідеальним батьком. А чи готовий ти, щоб Небесний Батько став твоїм взірцем для наслідування?